Американо с молочком и сдачу дайте, пожалуйста.
І здачу дать? Сейчас, американо з молоком. Короткий інструктаж, як зробити каву на нулі. Беремо почти чисту чашку, беремо почти розмерзлу воду. Наливаємо в чашечку. Під звуки канонади. Так, беремо нашу <clears throat> магічну печечку. Чик. Опа, запалюємо її. Ставимо сюди нашу чашечку. Отаку, головне, щоб вона не впала. І чекаємо, поки закипить вода. Хорошо. Американо з молоком. Отако. Сахарки додати. Так, що, давай гроші.
Візьміть за каву.
Так, повний магазин.
За здачу.
Здачу даю. На, здачу тобі.
Що ви мене наїбали, блядь?
Нормально така зараз кава дорога. Кава на природі. Нічого не може бути лучше.